Розвію трішки міфи про, ну, заможніх німців, там, заможню Німеччину. Дивіться, там дві з половиною тисячі євро, три, да, це великі, е, великі кошти для нас, тому що там по курсу ви переведете, це там сто двадцять тисяч гривень. Але тут цих дві з половиною-три тисячі, їх вистачає рівно на, ну, на життя, да, там покрити розхід е, проживання, харчування, тобто дітей, там, проїзду. Е, Нічого практично не залишається. Тому що тут ціни вище, ну, на все вище ціни, тобто розходи більші. Е, Щоб бути тут десь середнім класом, потрібно е, працювати, скажімо так, на таких е, посадах або професіях, як лікар, да, я розповідав, це вже заможні, заможні німці, там, вчителі, інженери. Але щоб нам, як людям, які, ну, от, іммігрують сюди, да, або іммігрували, е, щоб е, працювати на таких професіях і мати високий дохід, е, мало мати вищої освіти, досвіду, знань. Е, Перший і ключовий фактор – потрібно знати мову німецьку на гарному рівні. І тоді, в принципі, ви будете тут вважатися таким, ну, не вважатися, бути таким е, класом вище середнього. Тобто будете мати гарний дохід і зможете щось там собі відкладати на відпустку або там на гарний автомобіль. В іншому випадку такі професії, ну, ну як чор... чорнові, чорнороби, я не знаю, як правильно, там, не, не ображайтесь, можливо, щоб нікого я не образив, такі як там, ну, водії, прибиральники, там, будівельники якісь, ну, невисокої кваліфікації, тобто взяв, несеш звідси там і до обіду. Це, це мінімальні заробітні плати, які вистачає лише на, ну, на покриття потреб на проживання і все. Тому, хто планує працювати в Німеччині і тут жити, то потрібно е, мати гарну освіту і гарне знання мови і досвід. Да? А в інших випадках ви тут, ну, не прикурите нічого, буде так само, як в Україні, від зарплати до зарплати. Отака вона правда. Можливо, я помиляюсь, то пишіть, коментуйте, тут багато вже є наших. Я тут відносно недавно, можливо, я щось неправильно зрозумів в цій темі.